У серпні світ відзначає День книголюбів. Тому сьогодні ми дізнаємось, чи полюбляють житомиряни читати та яка їх остання прочитана книга.
Ну, колись, да, читав багато, всякі пригодницькі романи, Робінзон Крузо, Тарзан.
А зараз?
Ну, зараз нема часу.
А яку останню книгу ви прочитали?
Останню книгу, мабуть, якусь інструкцію. <laughs> Чесно, нема коли. Багато роботи, сім'я, робота, школа, садик. Чесно, нема часу. Більше фільми дивимося, щось таке.
Чи полюбляєте ви читати? Якщо так, то яку літературу?
Читати обожнюю.
Яку літературу?
Українську, звичайно. Класиків, сучасну літературу. Дуже люблю Мирослава Дочинця, мій улюблений письменник.
А яку останню книгу ви прочитали або зараз читаєте?
Зараз читаю «Справа Сивого».
А про що вона?
Про що вона? Про репресії. Так я зрозуміла з перших сторінок.
Ой, я зараз в ЗСУ, там нема часу читати на передовій. І є, я обично тільки новини на гаджеті.
Взагалі психологічно увлікаюсь.
А яку ви останню книгу прочитали або в процесі читаєте?
Зараз читаю книгу Карвасарова «Психологія».
Раніше дуже багато читала, а зараз вже не пам'ятаю, коли що. Отак телевізор дивлюсь і взагалі.
Скажіть, будь ласка, чи любите ви читати?
Ні.
Взагалі?
Ну, читаю.
А ще яку книжку останню ви прочитали?
Не скажу вам.
Так, люблю читати. Зараз читаю книжку, не пам'ятаю автора. Книжка називається «Американський психопат». Купив недавно. Ну, не купив, мені дівчина подарила.
А про що вона?
Про що вона? Про Патріка Бейтмана, маніяка.
Ні, не полюбляю, не читаю нічого.
А чи пам'ятаєте, можливо, останню книгу, яку ви прочитали?
Я нічого не читаю.
А яка ваша остання прочитана книга? Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.